20 липня 2014-го батальйон «Айдар» отримує завдання розблокувати Луганський аеропорт. З містечка Щастя добровольці вирушають на південь. Протягом одного дня «Айдар» знищує кілька ворожих блокпостів і розблоковує траси. Під вечір в районі Георгіївки айдарівці потрапляють під шалений мінометний обстріл. Багато поранених, серед них і доброволець Петро Шкутяк. На війну Петро пішов ще навесні, просто зібрався і поїхав. Відчув, що треба.
Йшла мова про те, що він поїде на тренування. Я розраховувала, що ці тренування будуть тривати тиждень. От, а може за тиждень щось і зміниться, бо в травні воно все достатньо було ще примарно, туманно. А вівторок він вже мені сказав, що він в Луганську, в Луганській області.
Завжди ми думаємо, що хтось має за нас виконувати обов'язок. Ну, але хто цей хтось? Тобто кожен за себе має виконати обов'язок.
Ну, от свій обов'язок для мене завжди воно якесь таке голослівне. От, а він зробив те, що він вважав за потрібне зробити.
Кілька місяців життя під відкритим небом, постійними обстрілами, з відступами і наступами.
Я Косолапов Олександр жив у місті Щастя, що на Луганщині. Поки не розпочалась така вже хвиля сепаратизму, що пора було йти брати зброю в руки і боротись. Там ми познайомились з Петром Шкутяком. В перший бойовий патруль ми пішли в секрет, це туди, в сторону ворога, вглуб території ворога, ми пішли в секрет. Очі і вуха наших товаришів, які стоять тут. І оце ми попали втрьох. Петро, я і мій син. А там посадка, посадка вночі живе, бо починають хлопати оці бутилки, бо починають падати ветки, бо життя в посадці вночі, воно тільки прокидається там. Їжачки там, хтось починає лазити, а вночі страшно, і люди починають палити оце серед ночі со всієї зброї, що є. Ось тобі весь секрет. А от такі люди, як Петро, як мій син, як Віталя Дерек, вони і проявили оцю здатність сидіти отак от. Я сказав, сиди, тихо, бо одного разу і нам так не переливки досталось, бо перші 2 доби нас не було ким поміняти.
А пішла злива.
Нарешті 20 липня чергова атака, і ворожа міна вибухає десь поруч. Осколки прошивають ногу, один влучає в голову.
Спочатку я перевірив, чи в мене є нога, чи нема. Перевірив я це тим, що порухав пальцями в червику і зрозумів, що вони рухаються, що нога є.
Оце завдання було зробити коридор для десантників. Він і опинився поруч зі мною, коли тримали вулицю і коли почали на нас потрапили під оцей мінометний обстріл, то він і був поруч зі мною на той момент, коли мене поранили, коли його поранили.
На день народження Ярини, яка за день до того мені розповіла про своє бажання отримати купу подарунків і великий один, з якого тато вилізе.
Політикою Петро почав цікавитися з раннього дитинства. Сімейна традиція.
Сильно впливає на життя. Я хочу сказати, що я ще з малого дитинства це відчув, тому що ще тато балотувався на директора заводу, і це був комуністичний ще такий лад, і там він пішов проти волі комуністичної партії на той момент. Ну, я, може, цього не відчував, але я бачу, наскільки важко це переживала мама моя, тобто і взагалі там відносини з друзями сім'ї, які в деякий час просто, також боялися там з нами спілкуватися, тому що <laughs> десь тато пішов проти волі партії комуністичної.
У 27 років Петро став першим заступником голови Долинської райдержадміністрації. Менш ніж через рік – перше серйозне управлінське випробування – «Велика вода».
Я ще тільки півроку працював, голова був на лікарняному і, в принципі, ми ввечері бачили, що починається повінь. Почали об'їжджати місця, де можуть бути різні наслідки. І тут якраз є у Гошеві така стара дорога, там, біда в тому, що дві ріки можуть зійтися разом, і тоді воно 40 хатів, воно може затопити. Люди казали, ми пережили вже не одну повінь, все буде добре. Але коли приїхали наступний рік і вода вже була вище Вище вікон, то вже тоді ситуація була інша, і ще треба було деяких людей знімати там чи з даху, чи ще звідкись.
Попрацював Петро і керівником району. Йому є чим пишатися. Збудовані у віддалених селах і селищах школи та лікарні.
У 2008 році ми відкрили нове пологове відділення в Долинському районі. Воно на той час, я думаю, на даний час одне з найсучасніших в Івано-Франківській області. Тут є окремі палати для кожної породіллі, хороші умови. Ну, тобто все для гарних, ну, для того, як має виглядати пологове відділення.
За посаду не тримався. За часів Януковича просто написав заяву про звільнення. Улітку 2012-го він став активним учасником подій під Українським домом, де почався протест проти так званого мовного закону Ківалова-Колесніченка. Коли політичні лідери залишили майданчик під Укрдомом, Петро вирішив залишитися. Він оголосив голодування і очолив наметове містечко. З перших днів його можна було бачити на Майдані Незалежності, причому в найгарячіших точках. У свої 34 Петро Шкутяк не перестає удосконалювати свою освіту. У нього, до речі, уже два дипломи.
Ну, перед війною то я, наприклад, навчався в Львівській бізнес-школі по програмі ефективного управління. Тобто вони захотіли по-новому вчити держслужбовців,
Ну що, я, по-перше, тебе вітаю з завершенням цієї програми. Я хочу сказати таку річ, що вся група дуже насправді переживала, коли тебе не було тут, і вболівала за тебе. І мені здається, що ну, навіть та команда, з якою ти працював, завжди, коли вони виходили щось презентувати, вони завжди казали: з нами ще є Петро Шкутяк. Да? В нашій команді є Петро Шкутяк. І це було, мені здається, це і для групи було дуже важливо. І я сподіваюся, що ти цю підтримку також там відчував. Ну і я тебе вітаю з завершенням, тому що це та програма, яка, я думаю, тобі має допомогти в всіх наступних цілях і всіх наступних кроках, які ти маєш. Основна ідея цієї програми була в тому, щоб ті люди з бізнесу, з громадського сектору, які готові йти зараз в органи державної влади, щоб надати їм певні знання і певну систему координат по навичках і цінностях, для того, щоб вони могли працювати в цих структурах.
ну, держслужбовців майбутнього. Тобто бізнес, який, наприклад, дотує ці програми, вони зрозуміли, що їм надоїло давати хабарі, тобто шукати когось політичного собі прихистку. Вони розуміли, що Важливо вкласти гроші в тих людей і держслужбовців майбутнього, щоб вчити їх якісно по-новому.
Зараз Петро Шкутяк – кандидат у народні депутати. Через вроджену скромність він не надто вихваляється ні своїм управлінським досвідом, ні звичайним героїзмом. А на запитання, чому б він проголосував за Петра Шкутяка, якби був звичайним виборцем, відповідає просто.
Я би дав Петру Шкутяку шанс.
Разом ми воювали, і мені подобалось воювати з такими хлопцями, як Петро, бо вони молодці. Вони вчились, якщо чогось не вміли, і дуже швидко вчились. І вони дуже гарно воювали. І я думаю, що це от саме отакі люди це наше майбутнє, які знають ціну життя. Бо я впевнений, що отакі люди, як ось Петро, як там Віталя, ті, яким от 28-30, і які пройшли це через оце пекло цієї війни, от точно вони будуть цінувати життя. І точно вони не проміняють честі і совісті ні на які гроші, ні на які взятки, ні на які пропозиції щодо якихось посад там. Бо це я в цих хлопцях, які ходили зі мною на війну, я в них впевнений. І я вважаю, що оце майбутнє нашої країни. От таким хлопцям треба давати дорогу.